Тому що все, що ми бачимо довкола, це лише наше відображення. Все, що ми бачимо, все, що ви бачите, що я бачу, і всі люди довкола, вони бачать через свою призму, через свої програмки, через своє програмне забезпечення, через своє світосприйняття. А що ця людина мене дратує? Чим саме вона мене дратує? Що я бачу в ній такого, що мене задіває? Або чого мені з цією людиною дискомфортно, або навпаки, чого мені з цією людиною комфортно, що я в ній бачу, чим я надихаюся. І пробудження – це так само усвідомлення цих моментів. А коли ми спимо, от в цих таких снах, не знаємо, не хочемо розбиратися, тоді може бути такий варіант, що от людина погана, вона все погана, вона мене нервує, вона мене дратує, все, всяка не така, все, все, я хороша, я класна, супер-пупер, а от ця людина якась гамняшка. Або щось нас людина починає дратувати, ми починаємо сваритися замість того, щоб окей, а чого вона мене дратує? А ми починаємо сваритися, починаємо грати з людьми в цю гру. Починаємо заходити в їхні сценарії. Людина кричить на нас, ми кричимо на людину, людина наші якісь травми зачепила, ми зачепили травми людини. І коли людина спить, то ці ситуації, вони повторюються систематично.